Ти, дівчино чорнобрива, чогось ня вірно полюбила, чись не знала, який я, щось ня вірно полюбила. Щастя долі я не маю, бо щодень ся я ховаю, бо боюся я людей, бо-м ще хлопець молодий, бо боюся я людей, бо-м ще хлопець молодий. Батька неньки я не бачу, і до церкви я не ходжу, хліба не їм вже три дни, серце в'яне від журби. Хліба не їм вже три дни, серце в'яне від журби. Подивіться, хлопці, ви, вже стодолу підпалили, дим нам очі виїдає, життя нам ся тут кінчає. Життя нам ся очі виїдає, життя нам ся тут кінчає. Прощавайте, рідні села і столиці Київ, Львів. Там упало два герої, три герої українських вояків. Там упало три герої українських вояків. Ну, що я була молода, так що де збоку почула, але переймала-м дуже скоро всьо.